Та щирі вітання, Отче, із святом, а ще хочу запитати вас, якщо Бог має на кожного з нас свої плани, то яке значення мають наші плани? Ну, не путайте, як то кажуть, яєчницю з Божим даром. <clears throat> Дивіться, як ви на свою дитину маєте плани, от ви хочете, щоб вона з нею щось було, так? А дитина має свої плани. Ви тепер розумієте, до чого я це все кажу? То, що Бог на вас має плани, це, це не означає, що ви в них не можете вмішати, так як і дитина. Тато вчитель, мама вчителька, і хочу, щоб дитина обов'язково була вчителькою. А дитина хоче бути зовсім іншим. А татові з мамою все одно. Вони собі вже склали плани на дитину, вони вже знають у пединституті, в якому він має сі вчити, в неї там є знайомі, вони там вже всі договорили, і все буде добре. Саме головне, би дитина здала З Н О, а там далі то все буде добре. А дитину ніхто не питає. А дитина має свої плани. Вона не хоче там вчитися. Вона хоче вчитися, наприклад, в Українському католицькому університеті. Ось. І тому от так же само е, можна сказати про те, що Бог на вас має плани, а ви маєте свої плани. Бог має плани, як вас врятувати, спасти, щоб ви послужилися ближньому, щоб ви були джерелом любові, та, а ви собі наоборот. Ну, от так от я вам відповім. Так як на своїх дітей, так само і Бог має плани на вас.